Всього-навсього одна панелька оця сонячна, ну так на криші тут зафіксована. І тепер йдемо питати, що вона чи допомагає. Сім років назад поставили цю панель на кришу, таку маленьку одненьку, і що вона вам витаскує?
Она вытаскивает мне два аккумулятора по двести двадцать пять ампер, на то, чтобы у них всегда было двадцать четыре и пять.
Ага. Так, ще які плюси?
Плюсы, что можно бросать машину на длительное время, не приходить заводить.
Автономочка теж хорошо.
Автономочка с той стороны, ну, имеется в виду, я не завожу ночью вообще.
При, який преобразователь треба? Покажіть там з тої сторони ви.
Желательно побольше, потому что у меня микроволновка, э, гриль аэро и этот самый тосты.
Ага, і тостер. У вас тут вс- То скільки треба?
Да, то есть нужно чуть больше.
Які, які достаточно?
Но я, у меня, у меня стоит пять.
п'ять кіловат, да?
Да.
У мене шість кіловат весь будинок тягне. Так, ага, п'ять і три.
Да.
п'ять і три, отакий преобразователь. Отак, <laughs> заїжджайте до нас. Всіх раді бачить, підписуйтесь.